Доброго недільного раночку, друзі. Або вам уже вечора, швидше всього. Ось така у нас сьогодні погодка. 0 на термометрі. Передавали мінус, але 0. Ну, сьогодні має бути вночі мінус 6. Трошечки притрусило з вечора сніжком. І ось така погодка. Гарного вам перегляду. Ну що ж, друзі, думаєте, що я сьогодні вас чимось здивую? <laughs> Навряд чи. Неділя, я чекаю в гості сина з невісточкою і подумала собі про те, що ну що ж саме олів'є? <clears throat> Треба ще щось зробити, крім олів'є. Я дістала грибочки заморожені, він дуже любить їх, посмажу в сметанці, друзі, і дивлюся, що в мене в камері, я люблю таке слово, завалялися. Завалялися чорниці. Я вже їх витягнула. Вони трошечки злегенька розмерзнуться. Я додам туди трошечки крохмалу, щоб він забрав вологу, і додам трошечки цукру, і хочу зробити вареники. <clears throat> І, друзі, сьогодні я вареники вперше, верніше тісто на вареники вперше буду робити по рецепту відомої блогерки, кулінарки чудової, яка має на своєму каналі дуже багато старовинних українських рецептів, що є величезним надбанням України і чим ми маємо дорожити. Мені здається, що ці рецепти потрібно записувати і повторювати, аби зберегти спадщину українську і передавати далі нашим дітям і внукам. Також у неї є багато рецептів італійської кухні. І тому, друзі, я сьогодні радо вас познайомлю, залишу вам посилання, скрін з посиланням внизу на канал пані Надії, і канал називається «Бабусині рецепти». Багато з вас, звичайно, пані Надю знають, тому що з її каналу підписалося до мене дуже багато глядачів, які зі мною з першого відео, за що я вам безмежно вдячна. Ви мої вірні друзі, скажімо так, і я ніколи не забуду підтримки пані Наді. Я колись сказала, ви моя ютубівська мама, моя наставниця, це правда. От тому я сьогодні вперше на канал знімаю відео про Славнозвісний її, можна сказати, рецепт вареників, тому що її вареники готують вже, про це в неї є відео у ресторанах України. І тому сьогодні я хочу <clears throat> на півпорції, друзі, я наголошую, я роблю на півпорції, бо мені багато не треба, в мене небагато чорниць, тому я роблю на півпорції. Отже, мої хороші, що ж я буду брати для цього тіста? Я буду брати один жовток, який я вже відділила від білка. Далі до жовтка я додам пів чайної ложечки солі, розмішаю. Друзі, ще раз наголошую, я роблю на пів порції. Далі додаю 250 мл водички кімнатної температури. Так, і додаю, в рецепті написано 6-8 столових ложок олії. Так як я роблю на півпорції, ну, я додам 4 столові ложки олії. 1, 2, 3, 4. І також мені потрібно додати пів кілограма борошна. Я знаю, друзі, мірки в мене тут є, я знаю вже свій черпак. І я буду додавати рівно пів кілограма. Так, що в мене тут? Угу. Ну, ви розумієте, що там пару грамів туди-сюди, вони не мають великого значення. І все, мої хороші, і замішуємо тісто. Спочатку, як завжди, ложкою, а тоді буду домішувати руками. Переходьте, друзі, за посиланням до пані Наді. Посилання я прикріплю в першому коментарі під цим відео. Так, і ще стільки ж, і буде все. Так, додаємо потрішки, аби не забити. Мука є різна, я ще раз наголошую, кілька грамів туди-сюди. Треба самим регулювати. Так, і остальну муку я притрушу на стіл і буду далі вимішувати тісто на столі.
Я так розумію, друзі, що коли даєш один жовток без білка, то тісто тоді буде таким досить еластичним і не буде резиновим. Саме білок, як у вареники, так і навіть в котлети, коли ми даємо самий жовток без білка, то вони будуть досить таки ніжні і пухнасті. І все, друзі, вимішую, поки не заберу усе борошно. Дуже багато довго не треба місити, бо це ж не дріжджове тісто. Але замішую, поки тістечко стане еластичним. Ось таке, друзі, виходить еластичне м'якеньке тісто. Я його зараз, отут у мене залишилася дрібочка борошна буквально. Я покладу на нього тісто і прикрию мисочкою, для того, щоб тісто хвилин 10 хоча б полежало і розпустилась клейковина, тоді буде з ним простіше працювати. Мискою, в якій я місила тісто, його прикрию просто. Так, друзі, поки стояло тісто, я начистила картопельку. Буду її кілька хвилиночок відварювати, порізала на шматочки, тоді буду маринувати в приправках в олійці і буду запікати в духовці. Так, ну і все, тісто постояло, буду з ним працювати далі, друзі, все далі, як завжди. Тісто таке стало, гляньте. Прям таке еластичне, еластичне. Чуть-чуть стіл притрушую тим самим борошном, що в мене лишилося. Я, друзі, не роблю ковбаску, я виробляю стаканом, мені так вони всі одинакові і мені так, друзі, швидше. Я так звикла, мама моя так робила колись, і мені так більше подобається, ніж різати ковбаску, різати на шматочки і кожен шматочок тоді качати. Дуже гарно тісто качається просто, еластичне. Мені дуже подобається. Спасибі пані Наді за гарний рецепт. Буду користуватися цим рецептом тепер. Обов'язково. Подивлюся ще, які вони будуть, коли зваряться варенички. Ну, пані Надя там робила з картопелькою, а не робила з чорницями. Ну, я думаю, що це не має значення.
Досить таки еластичне, зовсім тісто не липне. Клас. Все, буду виробляти варенички. Складаю, відкладаю в бік і буду ліпити, друзі. Зараз покажу, що я буду додавати до чорниць. Так, друзі, вийшло у мене 35 варениць. Це немало, я вам хочу сказати, стаканом вироблених. Ну, така от величина. Саме мені класно стаканчиком. Так, друзі, тепер я на отаку от тарілочку супну чорниць додам столову ложку, ну, може, 1,5 столових ложки цукру. Не дуже багато, щоб не дуже вони текли. І додам столову ложку без верха крохмалу. У мене кукурудзяний крохмал, але можна і картопляний, не має значення. І перемішую. Крохмал трошки обволіче їх, і вони не так будуть текти. І я вже, друзі, паралельно поставила грітися воду. І я буду так, зліплю штучок 15 і зварю, щоб вони не встигли текти. Знаєте, щоб вони не були такі всі дуже червоні. Тому що вони ще ж з камери, то на них ще більше вологи. О, тому я стараюся трошки зліпила і зварила, трошки зліпила і зварила. Ну і все. Зараз візьму якусь меншу трошки ложку, десертну може, і буду ліпити. <clears throat> Все як завжди, друзі. Я вже практично не розплескую цю вареничку, вона вже тоненька. Ой, вона вже тоненька і готова. Ліпити буду просто. Все, вже нічого сюди більш не кладу, ні цукру, ні крохмалу, ніякого, ні борошна. Тісто дуже еластичне, нічого не прилипає, не пристає. Дуже ніжне, гарно ліпиться. От. Такі маленькі, гарненькі получаються варенички. Красиві. Ось такі. Все, мої хороші, ліплю і варю. Всі ви в мене господині, всі хазяйки. Я, друзі, нікого не вчу, я просто показую, як я живу, що я роблю. Можливо, хтось надихнеться, хтось для себе щось візьме.
Я, наприклад, сьогодні для себе відкрила тісто від пані Наді. Просто його запам'ятати, нічого нема складного. Але ніби таке просте, але воно має значення. Все має значення, друзі. Так, красунчики. Ну все, зараз я ж кажу, штучок 15 склею. І зразу зварю. Водичка вже шипить. Зараз вона закипить швиденько. Сметанку купила вчора. І будуть такі літні варенички серед зими. <clears throat> Правою рукою в одну сторону, лівою контрольний. І все, надійно. Все, включуся вже, як зварю. Так, друзі, аби не розрізати варенички, я завжди їх помішую цією задньою стороною ложки, тильною, ось так. Бо якщо ми будемо помішувати вперед, то ми можемо розрізати вареничок. А помішую ось таким чином. І все, з часу закипання я буду їх варити, ну, хвилиночки дві, зважаючи на те, що сирі і ще й заморожені холодні ягідки, то 2 хвилинки і буду їх виймати. Так, виймаю їх на тарілочку. Дивіться, жоден вареничок, друзі, не розклеївся, зважаючи на те, що вологи багато всередині, всі варенички цілі. Дуже мені сподобалося тісто. Клас. Ліпляться легко, не прилипають. Чудово. І все, я їх тут буду охолоджувати на такій великій плоскій, плоскій тарілочці. І так, друзі, поки вариться остання партія вареничків, я покладу сметанку у такий соусничок, всиплю трошечки цукрової пудри, чуть-чуть, чайну ложку буквально. Розмішаю. Все, мої хороші, зараз ми будемо пробувати, що в нас вийшло. Друзі мої, ось така краса. Скажіть, будь ласка, чи це не чудо?
серед зими. Жоден вареник не постраждав, не розварився, тісто чудове, всім рекомендую, друзі. Звичайно, що краще було б тісто пробувати, якби вареники були там, наприклад, з картоплею, з сиром чи з капустою. Але все одно я бачу, що у процесі тісто поводить себе дуже гарно. І зараз ми один вареничок спробуємо. Спробуємо. Я, мабуть, візьму його спочатку без сметани, щоб просто зрозуміти тісто. Можна, друзі, ці вареники, звичайно, полити масликом розтопленим, можна полити сиропчиком, можна якимось соусом фруктовим. Ми любимо просто отак, щоб вони були холодні і з сметаною. Тому я так і буду сьогодні робити. Класне, тонесеньке тісто. Гарне, друзі, ніжне тісто, <clears throat> не резинове. Супер! Я дуже задоволена. Для вареників з чорницею, з будь-якими ягодами дуже важливо, щоб вареник не розліплювався. І як ви бачите, всі вареники чудові, всі ціленькі, гарненькі. Що тут ще можна сказати? Що в мене зуби вже чорні, <clears throat> аби не піднебіння, правда? Зуби то дурниця. І все, друзі, далі буду маринувати картоплю. От, і буду смажити гриби. Працюю далі. Так, друзі, картоплю я відварила 3 хвилини в підсоленій воді. Далі додаю сюди в картоплю в першу чергу олійку. Олійку додаю таку з чесничком, але можна любу, яка в хаті є. Олію додаю, аби добре вчепилися приправи до неї. Далі посипаю сухим часником. Я ще потім, як вона спечеться, буду її запікати в духовці. Як вона спечеться, додам ще сирого часничка. Це я порізала для грибочків половинку і половинку для картоплі. Далі додаю обов'язково чорний перець. Далі додаю отаку приправку до картоплі фрі. Далі додаю приправу до картоплі отакої запеченої. Тут вже її мало, то я вже хочу її просто повисипати. Вона тут, бачу, з частинками сушеної цибулі. Гарна, смачна ця приправа. От показую вам ще раз, може хтось захоче.
От, і чуть-чуть у мене отут є каміса картопля до приправи теж. Вже хочу повисипати. Ці дві коробочки упакування викинути в смітник. Так, ну і все. Зараз візьму ложку <clears throat> чи мішалку, можна ложкою. Так, і все вимішаю гарненько. І відправлю на бляшку. Можна ще трошки олійки, бачу, сухенька. Так, все висипала. Духовку я розігріла до 200 градусів. Стараюся покласти в один шар. Потім в кінці, як вона вже буде допікатися, то я її включу на функцію гриль, щоб вона так гарненько підрумянилася зверху. І все, запихаю в духовку. До грибів, друзі, коли випарувалась вода, додаю цибулю і в кінці вже додам сметану. І трошечки додам сметаною разом чесника. Друзі, я розмотала штолен. Це для тих, хто казав, що він спортиться, не буде стільки лежати. Штолену 2 місяці. Хто мені казав, що треба висушувати,
розтоплювати масло, відділяти сироватку,
щоб був зовсім сухий, і 3 шари пудри, і що там ще мені казали, то дивіться, нічого з ним не зробилося. Ану, Стасік, потримай мені камеру, я буду різати, щоб люди бачили. Отак, подержи мені, угу, щоб було видно. Погляньте, чудовий, красивенний штолен. Нічого з ним не зробилося. І він навіть ще не дуже такий черствий, красивий, смачний штолен. Це для скептиків. Виключай, Стасік. Так що, друзі, окремо дякую тим людям, хто мені писав, хто випікав за моїм рецептом. Мені дуже приємно. Ви казали, що будете записувати в свій записник, але я вам обіцяю, як доживем, все буде добре. На другий рік я його знову буду пекти і буду знімати на канал, тому що приєднуються нові люди. І я буду повторюватись обов'язково. Так, друзі, принесла я, пам'ятаєте, багато з вас теж закривали баклажани з перчиком.
Дуже смачний салатик. По рецепту Самвела зверху перець, а знизу баклажани. Дуже смачний салат. Хто не пробував, можете в мене відео подивитися, мої нові глядачі, і спробувати закрити. Класний, я вже його кілька років закриваю. Мені дуже подобається. Красивий. Я його завжди так висипаю і розмішую в тарілці. Розмішую баклажани разом з перчиком. Обідання. Дуже смачно. І перець, і баклажани дуже смачні. Зараз я вам поверну камеру, покажу, як виглядає. Отакий вигляд має салатик. Перчики. Такі класні перчики домашні, баклажанчики домашні. Смачний салат. Він такий, хто любить солодкуватий смак, то супер. Припрошую вас. А поки як поралась на кухні, то в нас ось почався сніжок. Але плюсова температура, і ось болото під вікном. Ну, на ніч буде мінус, на ніч буде. Приємно дивитися на сніжок. Кого немає, то будь ласка. Так, друзі, картопелька тим часом готова. Так, а тут в мене читацька зала. Стасік, ну чого ти? Не хоче зніматися. Читають, друзі, обоє. Слава Богу, я дуже рада. А що ти, Стасік? Дай я гляну книжку, яку ти читаєш. Дай. Тест Геррітсен хірург. О, щось таке нове, Стасік. Що вона цікава? Стасік.
Нормально.
Нормально, не хоче зніматися. А ти, доця, що читаєш? Гаррі Поттера. Не хоче зніматись ні за що. Ну, все, мої хороші. Я вже далі не буду нічого знімати. Роман теж не дуже хоче зніматися з Наталією. Коротше, спасибі вам за черговий перегляд. Слава Збройним силам України, низький уклін їм і подяка за все. Спасибі всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Слава всім вам, дорогі українці. Спасибі за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Спасибі вам за спілкування. Гарного вечора, хорошого дня, хто дивиться мене вранці. І до нових відео. До побачення!